Як він зупиняв. Я вам просто запитаюся вас, де ви?
Ну, ну, повірте, це мене, не, як би сказати, це є е, водій має з своєю дружиною обдумати наперед. Є знаки, які потрібно дотримуватись.
Наперед обдумати, де вони мають стати. От дивіться, зараз вас обзнімлять і будуть питати, що ви це.
Ну, скажіть, чому це мене має хвилювати? Скажіть мені, будь ласка.
Тобто ви гу- гу-
Тому що ви є громадянин України і ви для того, і ви працюєте правильно, щоб не порушувалося.
Я громадянин, але я зараз при виконанні, є служба, я виконую свої обов'язки. Так, саме так.
Що саме не порушувалося?
Щоб не порушились в даному випадку по даній вулиці правила дорожнього руху.
Ваш автомобіль тут має стояти?
Ще раз.
аварійку ви маєте включати право?
Аварійка, повчіть, будь ласка, коли включається аварійка.
Аварійка має бути включена? Добре. Скажіть, будь ласка, дивіться, машина, мала дитина в машині захлинається в той момент, коли ви тут кричить, я чую.
Стосовно автомобіля мого, він зараз при виконанні. Ви не знаєте, що заклинається, може вона сміється.
Кричить!
Може це сміх.
Ну так ви не вмієте розрізнити сміх від плачу дитини.
Ну ви не знаєте, ви, ви експерт, ви експерт.
Я вам поясню, я жінка. А ви чоловік.
Дитина плаче? Ди- Дитина плаче, скажіть, будь ласка.
Та діти плачуть, розриваються. Тьомчик, Тьомчик, тихонько. Зробила б спочатку якісь парковки, а потім уже тоді штрафували людей. Ну що це таке?
Добре. Закривайте.
Правда, Тьом?
Слухаю вас.
Яка
Інспектор патрульної поліції Олександр Мочак, я вас слухаю, є питання конкретні.
Добре, дякую. Нема.